Привіт, мої любі! З вами Тетяна. Ось я намалювала гуаші ось таку картинку, морський пейзаж. І в мене зараз задача намалювати на зворотній стороні цієї картинки ось такі соняшники. Я вже накидала синім карандашом такий набросок, такий карандашний. І тепер буду поверх малювати е, масляною пастелью. Масляна пастель ось виглядає так, бачите, такі ось мілки. Це фірма у мене Мунгійо, якось так вона називається, корейська фірма. І можна сказати, що це мілки, або хтось називає їх таке сухе масло, ну не сухе масло, масло, в общем. І ефекти, получаються, і графіки, і живопису. Мені дуже подобається. Я купила його у минулому році, але <clears throat> трошки помалювала, але знову прийшла на, на масло, на гуаш, карандашами зараз я малюю. Ну, в общем, а тепер вирішила, що це я забула за неї. Треба помалювати. Ось я тут трошки собі робила такі якісь наброски, я буду малювати в різних ракурсах. <laughs> Тут побалувалася карандаш. Люблю такі якісь замальовочки робити, коли про щось думаєш, щось вирішуєш складне, то можна помалювати і, можливо, прийде якась гарна думка. <laughs> Ну, ось такі в мене це олівцем я малювала. Тепер попробую масляною пастелью. І ще хотіла сказати, що у мене була ось така бумага, бачите, збоку, така рижувата. А я загрунтувала гуаш'ю, щоб у мене був такий більш світліший якийсь тон, тому що коли малюєш на темному, на ось такому, то і малюнок тоді якийсь темнуватий <laughs> виходить, а так ось буде краще. Що я хочу сказати? Масляна пастель, вона дуже цікава, як, як вона виглядає, як з нею працювати. Вона дуже така зручна, коли ти десь подорожуєш, можна взяти з собою. Це ж не масло, коли треба там якісь розбавителі брати або олію, куча пензликів, ти весь вимазуєшся. А пастель, хоч трошки і вимазуються руки, але стираються дуже легко і можна забруднити одяг, але потім його нормально вистирати, <laughs> там, попрати. Я, до речі, одяг свій ніколи не <laughs> забруднювала. Так що пастель – це дуже зручний матеріал, і він хоч і не такий довговічний, як масло, але ж ми не для музеїв <laughs> малюємо. Ну ось, зараз я накидаю жовтим і ці пелюстки у соняшника і покажу вам етап. Ось так я розкидала жовтий кольор приблизно. Масляна пастель, вона накладається, і ці мілки Мунгійо, вони такі <clears throat> не дуже м'які, тому що якщо жара, то деяка пастель, от Сеннельє кажуть, це така гарна пастель, професійна, то вона на жарі плавиться. А ця нормально, більш-менш нормально кладеться. <clears throat> Ось жовте. Тепер буду закладати десь і такі помаранчеві, декілька <clears throat> пелюсток у мене буде помаранчевого кольору. Ось такі мазки з'являються від масляної пастелі. Ви знаєте, цей матеріал якось нас повертає у дитинство. Так цікаво малювати, такі відчуття. Ну, прикольно, я можу вам що сказати. Попробуйте, хто, можливо, хотів щось таке собі купити, але там, можливо, не подобається запах масла, то можна взяти пастель, вона без запаху, безпечна, можна малювати з дітками, але раджу купити все-таки більш-менш нормальну пастель, тому що якщо купувати, наприклад, воскові мілки, вони трохи не такі, мало в них пігменту, тому якщо вже чимось <laughs> балуватися, то беріть більш-менш якийсь якісний товар, якісну пастель. Ось такий етап у мене. Бачите, додала зеленого листочки, і в зеленому там є синій мілок. Ось такий я використовувала. І якщо вже мілок забруднився, треба чимось витерти салфеткою або ще якоюсь там <laughs> ганчірку якоюсь. І є таке, що пастель трошки може давати якісь такі крошки, то нічого страшного, навіть якщо вони десь є, їх можна пригладити. Тут багато різних технік, можна робити гладеньку пастель, можна вставляти такі, щоб були мазки грубі, знаєте, як по типу гобелена виходить. Мені дуже подобається і Ця, цей матеріал, він такий все дозволяє і прощає якісь помилки, все одно виходить нормально. Якийсь настрій, от хочеш щось виразити на полотні, на малюнку, то, будь ласка, бери пастель і бистренько щось малюй. Зараз я положу якісь бліки від цвітка на листя і навпаки, щоб десь була типу холодність, не просто розукрашка, зелений, помаранчевий, жовтий. Якісь іще кольори положу. Так, а ще хотіла сказати, що масляну пастель можна щищати і десь взяти той комочок і там роздавити, десь положити. Багато хто каже, що якась грязь виходить, але якщо акуратно робити розукрашування, то все нормально. І хочу сказати, що масляна пастель, вона десь два-три слої тільки може витримати. Так що треба заранше подумати, куди який колір положити, де тіні. Але це в мене такий, знаєте, декоративний якийсь буде малюнок, тому я особо не заморачуюсь, малюю собі в задоволення. Ось так трохи положила помаранчевого. Ви, можливо, не бачите, але він там є, повірте мені. Так, тепер буду заповнювати ось ці місця. Ці. Тут трошки буде десь виглядати, там, де колись, можливо, буде, <laughs> як це українською, в общем, сімки. Так, тут у нас повернути в ту сторону. Хоча ми знаємо, що соняшники, вони повертаються до, соняч... до сонця усі, але мені так захотілося трошки в разнобой їх намалювати. Мені здається, так буде краще. Ось тут додала коричневу, і тут, і малюю далі. У деяких містах подобавляла трохи синій колір, взяла пензлик, ось такий, <laughs> ну, синій, розумієте. І щоб така якась графічність була. Зараз фон трошки добавлю якихось кольорів. Ай, друзі мої, це просто релакс. Я отримала задоволення, помалювавши. Ось така вона, масляна пастель. Я працювала, зараз покажу, ось цими мілками. Їх було достатньо. Можливо, потрібно було зробити побільше якихось переходів. Знаєте, трохи я десь світло, тінь зробила. Фон плохо фокусується.
Фон я тут знизу робила темно-синім, а тут світлим мілком. Але погано щось видно. Ну, ось така картинка. І ця картинка двостороння. Тут буде море, релакс. Ця картинка, можливо, буде на робочому столі однієї, однієї моєї близької людини. І коли потрібно буде заспокоїтись, можливо, людина погляне на море. А якщо треба підняти настрій, вона погляне на цю сторону. І ось, можливо, посміхнеться. Такі соняшники. Напишіть, будь ласка, подобається вам ефект від масляної пастелі. Мені подобається, тому що нагадує якийсь гобелен, щось таке недосконале. І можна побалуватись, помалювати, отримати задоволення. І я використовую цей матеріал тільки для таких ось унітарних якихось ефектів, для такого повсякденного задоволення. Тому що, ви знаєте, нас в Україні дуже складно, якось треба берегти себе, підтримувати свою психіку у нормальному стані, так що малювання – це мій спосіб. Напишіть, будь ласка, малюєте ви чи ні, сподобалась вам моя така міні-картина. Ви знаєте, камера не передає тих яскравих кольорів, як я бачу оком. На жаль. І завжди картини виглядають, коли роздивляюся в натурі, дуже гарно, гарніше, ніж на камері. Мені дуже подобається ця моя картинка. Я сподіваюся, що ви теж отримали якесь задоволення, спостерігаючи, як формується цей малюнок. Бажаю вам всім здоров'я, перебувайте в безпеці, бережіть себе і до нових відео. З вами Тетяна із Києва. Пока-пока. Пока. Гарного вам настрою, гарного вам дня. Пока-пока.